Сяйво кіровоградської зіроньки. Турнір з художньої гімнастики двадцять другий рік поспіль провели у залі факультету фізичного виховання К Д П У. Цьогоріч за медалі турніру змагалися сто двадцять гімнасток з п'ятнадцяти команд.
Турнір проводиться починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Цей турнір традиційний. На нього до нас приїжджають гімнастки майже з усіх областей України. І можна так сказати, що не одне покоління виросло на цих змаганнях. І мені дуже приємно відзначити, що з кожним роком наша команда поповнюється гарними гімнастками, і ми спроможні гарно змагатися на чемпіонатах України.
Вихованка факультету фізвиховання Дар'я Шперук на турнірі «Кіровоградська зіронька» виступала не вперше.
Мне он дает очень хороший опыт. Я уже здесь не первый раз выступаю, уже как минимум двенадцать лет. И мне здесь очень нравится. Я уже здесь учусь на этом факультете. И в дальнейшем буду еще выступать на этих соревнованиях.
У змаганнях за програмою майстрів спорту України серед студенток Дар'я розділила третє місце зі ще одною збірницею області Вікторією Фесюк. Друге місце посіла студентка факультету фізвиховання Валерія Михайленко. А перемогла у найпрестижніших змаганнях член збірної України, студентка Дніпропетровського державного інституту фізичної культури Катерина Луценко. Реваншувалися наші дівчата у змаганнях за програмою майстрів спорту України серед вихованок спортивних шкіл. Тут не було рівних гімнастці спортивної школи номер три Анастасії Волошиній. Серед кандидатів у майстри спорту України першою стала Юлія Євсєєва з Білої Церкви, а друге місце посіла кіровоградка Вікторія Чала. По завершенні турніру наші дівчата розпочали підготовку до командного чемпіонату України у Сумах, який відбудеться у листопаді.
Ми сподіваємось, що наші гімнастки в групових вправах виступлять достойно. Бажаємо вступити, попасти до фінальних змагань в цьому виді програми. Багатоборство у нас дві гарні гімнастки. Ми претендуємо на їхній досвід. Це Шперук Дар'я, Фісюк Вікторія. І думаємо, що ми приїдемо з новим поколінням майстрів спорту.
Прагнуть здобути медалі на національних змаганнях і кіровоградські грації.
Хотим достойно выступить, не подвести тренера, э, быть в призерах и чтобы у нас все получилось.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.